Шматочок Лапландії у Черкасах. У сквері «Юність» на відвідувачів чекають олені та сніговики. Там ожило казкове містечко. Воно цьогоріч ще більше розрослося. Крім звичних казкових персонажів, по сусідству з'явився ще й новорічний потяг «Дитяча мрія». До того ж чарівний, кажуть організатори. Переконалася у цьому Наталя Кириленко.
У сквері «Юність» від учора запанувала новорічна казка. І дорослих, і малих тут зустрічають олені та сніговики. Тетяна до казкової країни прийшла разом з донечкою.
Нам дуже сподобалось, дуже красиво все зроблено, і ми спеціально для цього і прийшли подивитись, як красиво в нашому місті.
Жителів казкової країни відразу вподобали фотолюбителі.
Ми були вранці, але воно ж не світиться вранці. А зараз прийшли ще подивитися спеціально, вже як включили. Да, звісно, гарно.
Казкове містечко цьогоріч розрослося ще більше. Крім звичних казкових персонажів, тут з'явився новорічний потяг «Дитяча мрія». Він, до речі, виконує бажання, переконує директор комунального підприємства «Дирекція парків» Олександр Радуцький.
Всі дітки, які в цьому році сфотографуються в цьому дитячому потягу, на Новий рік Дід Мороз принесе їм ті подарунки, про які вони бажали. Ці всі фотографії можна буде викласти на сайт комунального підприємства «Дирекція парків», або у мене дуже багато друзів, соціальна мережа Facebook. Вони викладають мені на сторінку, а я обов'язково зустрінусь з Дідом Морозом і домовлюсь, щоб всі ці дітки в цьому році получили подарунки.
Новорічний марафон стартував і у сквері за облдержадміністрацією. Тут засяяла новорічна ялинка. Святкового настрою додають і сяючі зелені насадження. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.